Казка про світлячка, який шукав свою зірку. У густому, тихому лісі жив собі маленький світлячок на ім'я Промінець. Він був найменшим серед своїх братів та сестер, і його вогник ледь-ледь мерехтів. Всі інші світлячки виблискували яскраво, немов малесенькі ліхтарики, але Промінець відчував, що його світло якесь не таке. Щоночі він дивився вгору, на чорне небо, всіяне мільйонами далеких зірок. Ох, якби ж то я міг світити, як ота вечірня зоря, зітхав він. Одного вечора, зібравши всю свою крихітну сміливість, Промінець полетів із лісу. Він вирішив знайти ту вечірню зорю і запитати її, як вона стала такою яскравою. Летів він довго, над темними полями, мимо високих дерев. Його вогник то спалахував від надії, то тьмянів від втоми. Нарешті, коли небо почало світлішати перед світанком, він побачив її. Велика блискуча зірка висіла низько над обрієм. Промінець підлетів ближче й боязко прошепотів. Шановна зірко, скажи мені свою таємницю. Як ти світиш так сильно? Чому мій вогник такий слабкий? Зірка, що здавалася йому такою недосяжною, заговорила тихо-тихо, немов шелест вітру в листі. Любий світлячку, ти бачиш лише мою велич. Але щоб світити так, як я, потрібно бути далеко-далеко. А ти, промінець, маєш дещо набагато важливіше. Що ж це? Здивувався світлячок. Ти можеш світити там, де потрібен. Моє світло добре для моряків і мандрівників, але я ніколи не зможу освітити стежку загубленому метелику біля кореня дуба. А ти можеш. Ти близько, ти маленький ліхтар великого лісу. Слова зірки впали промінцю прямо на серце. Він зрозумів, що намагався бути кимось іншим, замість того, щоб бути собою. Він повернувся додому, до лісу. Тієї ночі він світив, як ніколи раніше. Він не став вечірньою зорею, але він став найкращим світлячком, освітлюючи дорогу для маленьких жучків, гріючи душу нічним квітам. Він зрозумів, що справжня цінність не в тому, наскільки ти великий чи яскравий, а в тому, де і для кого ти світиш. І з того часу промінець більше не зітхав, дивлячись на небо, а світив, радіючи своєму маленькому, але дуже важливому вогнику.